Привіт! З вами канал Димний Сусід. І сьогодні ми приготуємо найдешевшу та найдорожчу піци та порівняємо їх за смаком. Обидві піци будуть м'ясними. І це ще не все. Кожна піца має складатися тільки з топ-5 інгредієнтів. І це вже цікаво. Поїхали! Борошно 2 кг 42,90, 5,50 за дріжджі, цибуля гривню 87. Ну і звісно, до піци потрібні томати, які коштують 19,98 аж за одну штучку. Це якась вже не дешева піца, а ще печериці 2 штуки 9,79. Бочкові огірки ніде поштучно не продають 64,90. Томатна паста 17,90. На сосиски фартить 19,90. Суповий набір 12,56. Плавлені сирки 9,90, а курячий фарш 20 гривень. Ну а загальна сума за цю покупку складає 235 гривень. Ну і хто як не мінімаліст допоможе нам готувати цю піцу. Рівно рік тому він також готував її для вас. А знайти смачну піцу ви зможете за посиланням під цим відео. Ну а ми починаємо готувати. Закинули лаврушку, перець, сіль, 1 літр води і відварюємо 2 години. Далі готуємо тісто, засипаємо дріжджі, склянку теплої води, 1,5 столові цукру, перемішуємо, дайте дріжджам трішки часу активуватися. Заливаємо в миску склянку теплої води, додаємо активовані дріжджі. Для основи однієї піци потрібно приблизно 250 або 350 грамів борошна. І як каже наш шеф-кухар Артур з Мінімаліста, тісто потрібно відчувати руками. Ну а ще у це тісто потрібно замішати одну чайну ложку солі. І далі вимішувати. І це все робиться до того часу, поки тісто не перестане липнути до рук. Готове та вимішане тісто закидуємо у миску, накриваємо плівкою та відкладаємо на 3 години в тепле місце. Ну а за цей час відварено суповий набір. Перебираємо м'ясо від кісток, а бульйон відцежуємо через марлю. І ви подивіться, скільки жиру відфільтровує марля. Ну а відцежений курячий бульйон майже без жиру. Як на мене, це вже нагадує якусь високу кухню, а це просто дешева піца. Ну а далі Артур нарізає цибулю. Для приготування соусу потрібна томатна паста, сіль, цукор, перець, курячий бульйон та цибуля. Цибуля підсмажується на курячому бульйоні, а далі додається сіль, щоб вигнати з цибулі весь сік. Вичавлюємо томатну пасту і перемішуємо. Тепер можна додати трішки цукру, і це все робиться за смаком. Має вийти саме така консистенція, яку ми перекидуємо у подрібнювач або подрібнюємо блендером. До речі, стосовно топ-5 інгредієнтів для піци. По-перше, потрібна основа, по-друге, начинка, і вона буде м'ясна. По-третє, потрібен соус, по-четверте, потрібен сир, ну і п'ята – це начинка овочами або зеленню. А ми переходимо до фаршу, який коштує 20 гривень. І туди слід додати тільки перець та сіль за смаком. Змочуємо руки олією та катаємо ось такі м'ясні шарики. І перед тим ще слід не забути відбити фарш. Далі нарізаємо сосиски. Нарізані сосиски можна додати у ту саму ємність, де знаходиться куряче м'ясо з супового набору. Ну а тепер Артур нарізає солоні огірки.
Далі нарізаємо печериці і на крупній терці натираємо плавлені сирки. Їх було куплено 2 штуки. Тепер нарізаємо скибками оцей дорогущий томат. Ну а дешевих у цей час я навіть не бачив. І ось яка начинка буде у дешевої піци, окрім м'яса. За цей час тісто дозріло, і ми його розділили на дві порції. На стіл висипається жменька манної крупи і починається справжня магія. Ви тільки подивіться, як Артур майстерно формує основу для майбутньої піци. І це все робиться з борошна, яке начебто й не підходить для піци. Коли основа для піци готова, викладаємо її на спеціальний піддон. Ну а тепер потрібно якось оце все запхнути у цю піцу. По всій площі основи, окрім бортів, розподіляється соус, який ми з вами вже зготували. Тепер терті плавлені сирки, м'ясні кульки, нарізані сосиски. Ну і звісно, те саме відварене м'ясо, яке ми добули із супового набору за 12 гривень. Тепер викладаємо нарізані печериці. Ну і звісно, нарізаний скибками томат. Тепер потрібно нагріти духову шафу до максимальної температури або навіть гриль. Саме для цієї страви я використовую гриль. І через 15 хвилин ви тільки подивіться, яка красуня виходить. Взагалі-то Артур дуже скептично відноситься до готування такої дешевої піци, але йому було дуже цікаво спробувати. Ну і саме Артур для цієї піци поставив 4 із 10, Вадим поставив 5 із 10, а я ставлю 7 із 10. Як на мене, ця піца топ за свої кошти, і вона краща, ніж з супермаркету. А тепер у нас дорога закупка. Борошно 519 гривень 5 кіло, дріжджі 9,20, стейк філе міньйон 380 гривень, м'ясне асорті 164, моцарела 109,90, Філадельфія 62,90, пармезан 119,90, розмарин та тім'ян по 44,90, синя цибуля 7 гривень 18 копійок, томати чері у власному соці 76,49, загальна сума 1545 гривень. Ну і для початку потрібно активувати дріжджі. Технологія та пропорції майже такі самі. Додаємо цукор, теплу воду, перемішуємо все разом з дріжджами та даємо їм час настоятися. Ну а тепер переходимо до італійського борошна. Воно прям каже, що воно створено для піци. Його так само потрібно приблизно 350 грамів. А ще дуже важливо просіяти все борошно. Тепер можна додати трішки солі, оливкову олію і, звісно, все замішується руками. Замішуємо тісто, доки воно не перестане липнути до рук. Закидуємо тісто в миску, накриваємо плівкою та відставляємо у тепле місце на 3 години.
Настав час готувати дорогущий стейк філе міньйон. І ви не вгадали, його не будемо смажити на грилі. А саме з цього м'яса ми будемо робити сувід. І навіть сіль, перець та олія, які були в наборі, згодяться для цього. А ще потрібно трішки вершкового масла, гілочку розмарину та гілочку тім'яну. Все це закидується у спеціальний пакет та вакуумується. Ну і звісно, потрібно приладдя для готування сувіду. Взагалі сувід – це спосіб готування страви на наднизьких температурах. І це все має готуватися у вакуумі при температурі приблизно 55 градусів аж 1,5 години. І ось для вас 1,5 години пройшло. Тепер розпаковка. І поки що м'ясо у нас дороге, а от ножі дешеві і постійно тупляться. І насправді це м'ясо дуже ніжне. Якщо придивитися, воно навіть відривається. Тепер у нас буде швидка мариновка цибулі. Наливаємо 100 мл води та 100 мл оцту. Приблизно 1 чайну ложку солі, 1 чайну ложку меленого перцю та 1 чайну ложку діжонської гірчиці у зернах, яку ми, на жаль, забули купити та не врахували. Тепер нарізається синя цибуля напівкільцями. Закидуємо нарізану цибулю до маринаду, ставимо на плиту та чекаємо, доки закипить. Тепер будемо готувати соус. Закидуємо у подрібнювач консервовані томати чері у власному соці. Додаємо за смаком сіль, перець та цукор, десь приблизно по чайній ложці. Від гілочок тім'яну відриваємо тільки суцвіття. І так само закидуємо у подрібнювач розмарин, але тільки його листочки. Я сподіваюся, цього ви не помітили. Туди ми додали ще зубчик часнику. Тепер все ретельно подрібнюємо і отримуємо той самий дуже-дуже смачний соус для піци. Проте, щоб він був більш смачнішим, туди слід додати ще трішки оливкової олії. І ось так виглядає вся начинка для готування дорогої піци. За цей час тісто вже дозріло. На якісних дріжджах воно дуже гарно піднялося, і ми так само його розділили на дві частини. Посипаємо зверху тісто манною крупою. На стіл так само висипаємо манну крупу і починаємо формувати основу для майбутньої піци.
Перекидуємо основу на спеціальний піддон. І з центру до бортів починаємо намазувати соус. Буквально руками відриваємо шматки моцарели та розкидуємо по соусу. Тепер викладаються ковбаски на одну тільки чверть піци. І все це ставиться у гриль на максимальну температуру. Через 15 хвилин отримуємо ось такий результат. І поки піца гаряча, швидко закидуємо до неї крем-сир Філадельфію. Тепер сувід стейк філе міньйон. І, до речі, всі чотири типи м'яса закидуються на окрему чверть піци. Далі все присипається гарною порцією пармезану та викладається маринована цибулька. Дорога піца готова. Ви тільки подивіться, як апетитно вона виглядає. Для того, щоб це відео вийшло, ми витратили більше 35 годин. Тому сподіваємось, це варто вашої підписки та лайку. А тепер, гадаю, варто нарізати, куштувати та порівнювати. Артур, Вадим та я поставили цій піцці 10 із 10. Це прям чесна тверда десятка. І зараз нагадаю вам, які були закупки на дешеву та дорогу, а це вже перерахунок на кожну піцу окремо по інгредієнтах. Сподіваюся, вам сподобався такий випуск. А на цьому поки що все. Всім па-па!